Друзі, привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Ми сьогодні говоримо з вами про міфи ораторської майстерності, які дуже розповсюджені. Є дуже популярний міф, який звучить так. Неважливо, що ти говориш, важливо як. А вже ж доля правди тут є. Але чому я вважаю це міфом, який існує, який передається від людини до людини? Якщо ви говорите нісенітницю, хоч як би ви гарно не звучали, ви не зможете ніяк вплинути на аудиторію. Можливо, ваш голос буде звучати приємно, можливо, ви будете говорити досить чітко. Але якщо суть вашого мовлення не чіпляє аудиторію взагалі, не чіпляє їх мозок за якісь гачки сенсу, які у вас можуть бути в словах, тоді ви говорите просто самі з собою. Хтось в заперечення мені може зараз сказати: ну, Ярослав, якщо ж людина не каже чітко слова, вона розмовляє дуже поганою мовою, її також не будуть слухати. Якщо тема цікава і слова звучать хоч якось роздільно і зрозуміло більш-менш, але тема дуже цікава, люди будуть слухати. Тому що їм цікаво те, що скаже спікер, їм цікава інформація, якою володіє спікер. І це правда життя. Є люди, які розмовляють дуже погано, але їх слухають саме через те, що вони кажуть про дуже цікаві речі для аудиторії. Також буває і інша ситуація, коли людина говорить дуже чітко, якісно, класно, але її ніхто не хоче слухати, бо відчувають, що не цікаво, не актуально, шаблонно і дуже штучно, ненатурально, не щиро, хоча дуже чітко і гарно, і навіть звучання голосу приємне. І тут я приводжу вас до певного висновку, що як людина каже, це не тільки про її голос і чіткість вимови, це про те повідомлення, яке людина передає всім своїм тілом, своїми емоціями, інтонаціями. Ви можете чути одні слова, але відчувати, що в цих словах закладений якийсь прихований сенс саме завдяки тому, які інтонації робить людина і з яким станом вона це вимовляє. І це вже про харизму, і, можливо, тут якраз і можна пояснити вираз. Неважливо, що людина говорить, важливо як. А як це не про чіткість вимови і гарні правильні слова, як це про стан людини, в якому вона знаходиться, коли вона говорить щось. І справді, оцей стан він може захоплювати увагу людей на інстинктивному рівні, навіть якщо самі слова будуть незрозумілі або якісь дивні, або нестандартні, і навіть якщо вони будуть банальні.
І я трошки додам вам розуміння, що у нас є не тільки словесна інформація, яку ми отримуємо від спікера. Інакше ми б просто відправляли текст нашого виступу всім глядачам, вони б його прочитали і зрозуміли, про що ми хочемо сказати. Ні, ми доносимо інформацію через наше тіло, через інтонації і через все інше. Це також повідомлення. Це також суть того, що ми кажемо. Наприклад, я вам скажу зараз один і той самий текст в двох станах. Перший варіант. Щоб ваші зуби були здоровими, стоматологи радять вам чистити їх зранку та ввечері. Другий варіант. Щоб ваші зуби були здоровими, <laughs> стоматологи радять чистити їх зранку та ввечері. І третій варіант. Щоб ваші зуби були здоровими, стоматологи радять чистити їх зранку та ввечері. Щойно ви почули різні варіанти однієї тієї самої фрази. І саме в другий варіант я постарався закласти побільше якоїсь емоційної складової, щоб ви відчули і подумали, можливо, там є щось ще цікаве, що я хочу вам сказати далі, або просто щось смішне і веселе, передати вам хотів якусь емоцію, яка є в цих словах, яка могла б вас зачепити. В третьому ж варіанті я намагався сказати це максимально чітко, але без цієї емоційної складової, без цієї інформації. І це була банальність, сказана чітко, але вона може не чіпляти. Отже, до яких висновків я хочу вас привести? До того розуміння, що насправді ви можете говорити якісь банальні речі, але головне, щоб ви передавали інформацію цікаву для вашої аудиторії, можливо, через інтонації, можливо, через формат ваших слів, але тут не обов'язково саме чіткість вимови. Так, чіткість вона дозволяє вам звучати якісніше і приємніше, але ваша харизма, ваш стан, ваше внутрішнє відчуття – це основа вашого виступу. І, безперечно, без якоїсь інформації, взагалі якоїсь хоча б, ваш виступ взагалі втрачає сенс. Єдине, що ви зможете зробити, це перетворити його на якийсь стендап або щось подібне, що буде просто смішно виглядати. Тому важливо, що ми говоримо, а не тільки як і наскільки чітко ми це говоримо. Важливо, яке повідомлення є в вашому тексті, інформаційне і поза інформацією, тобто невербальне повідомлення, яке у вас є. Якщо ви зі мною не згодні або у вас є ще якісь думки, пишіть їх в коментарі, мені в особисті повідомлення, реагуйте на цей подкаст і почуємось.